У Казахстані в найбільшому місті Алмати клієнти банків кинулися забирати свої вклади. Це відбулося на тлі чуток, що поширилися в соціальних мережах, що три з банків країни перебувають на порозі краху. Більшість банків зробила заяви, в яких відкинула можливість існування проблем і закликала людей не піддаватися паніці. Побоювання банківського колапсу виникли через тиждень після того, як Центральний банк Казахстану оголосив про девальвацію на 19% національної валюти тенге, що призвело до масових протестів. У столиці Росії біля будівлі Московського міського суду, де сьогодні почалися відкриті слухання по суті кримінальної справи проти опозиціонерів Сергія Удальцова і Леоніда Развожаєва, пройшли пікети на їхню підтримку. Удальцова і Развожаєва звинувачують в організації масових заворушень під час маршу опозиції на Болотній площі в Москві 6 травня 2012 року. Учасники пікетів на їхню підтримку вимагали об'єктивного суду і негайного звільнення обвинувачених. У Пакистані сотні військовослужбовців оточили будівлю суду, де вперше постав перед судом колишній військовий керівник країни Первез Мушарраф, обвинувачений у державній зраді. Мушараф мав з'явитися в суді ще минулого грудня, проте засідання відклалося через проблеми з його здоров'ям. Генерал просив дозволити йому лікуватися за кордоном, проте йому відмовили. Президент Туркменистану Гурбангули Бердімухамедов побував на відкритті кількох нових будівель у провінції Лебап, де йому організували урочисте прийняття. Цілий місяць до події службовці й студенти приводили об'єкти в порядок і репетирували музичні й танцювальні виступи. Так відбувається під час усіх поїздок туркменського президента по країні.
Soňky sapar taýyn bolýar. Şeýle senetliginde hareketlerden ýokarsyny.
У місті Ірбіль, столиці іракського Курдистану, увечері 17 лютого відбувся спільний концерт Національного симфонічного оркестру Іраку і регіонального оркестру Курдистану. Захід був присвячений музичній спадщині Курдистану. Концерт став частиною святкових заходів, пов'язаних із рішенням Міжнародної ради з туризму обрати місто Ірбіль як столицю арабського туризму 2014 року.